Зараз ми вам вручимо грамоти. Спочатку призові і пам'ятні подарунки. Так, почнемо з бігу на короткі дистанції. Перший клас. Перше місце отримує Богдан Єва.
Богдан Єва, молодець!
Аплодуємо!
Почекай, почекай, Єва.
Друге місце Мухін Михайло.
Мухін Михайло, тримай.
Так, третє місце розділили Єгіпцева Алісія і Нудьга Єгор.
Аплодуємо!
Наступне нагородження з бігу на довгі дистанції серед третього і четвертого класу. Так? Перше місце отримує Богданов Іван.
Я перше місце? Вітаю.
Друге місце Колупайло Мирослав.
Аплодуємо!
І третє місце Богдан Назар.
А почему Валя плачет?
Валя, почекай, тебе теж буде. Ми ще не дійшли до тебе. Чого ти плачеш?
Учасники з підтягування. У нас тут одне єдине перше місце, яке отримує Романюк Михайло. Конкурентів немає. Так, і останнє змагання було з віджимання. Перше місце отримує Ярмиш Олександр. Це серед хлопчиків. І в нас є переможниця серед дівчаток. Зачепа Ельза. Перше місце з віджимання, хлопці.
Молодець. Тримай, тримай. Ельза.
І друге місце нагороджується Петренко Олександр.
Я забула Алісі. І тобі теж дам. І подаруночок тобі потім дадуть.
Решту учасників отримують грамоти за участь в змаганнях. Сьомий клас. Мкртчян Геворг. Дякуємо. Сьомий клас. Королів Захарій. Дякуємо.
А я думала,
Сьомий клас. Чайковський Костянтин.
Аплодуємо!
Рябков Дмитро.
Діма!
Іди сюди, Діма. Ти вчасно повернувся.
Шостий клас. Рябков Дмитро. Шостий клас. Зачепа Аріна.
Четвертий клас, Чайковський Георгій. Перший клас, мамочка Валентина. Дякую, молодці. І в строєвій підготовці перемагає третій, четвертий клас.
Ви молодці, клас, всі умнічки. Вітаємо вас всіх.
Ви отримаєте грамоту, кожен клас, і ви її зможете собі в класі повісити, так, за ваші спільні досягнення. Дякую, Олексій Миколайович.
Почекай, почекай. А я дуже дякую. Діти, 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 ще трошечки почекайте. Я дуже вдячний нашим суддям, дуже вдячний нашому музиканту.